Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський під час свого перебування з візитом у Болгарії публічно посварився із болгарським президентом Руменом Радєвим, відомим своїми проросійськими симпатіями. Генерал Румен Радєв був обраний президентом Болгарії за підтримки близької до Москви Болгарської соціалістичної партії, спадкоємиці колишніх комуністів, які і здійснювали окупаційний режим у Болгарії аж до краху Радянського Союзу. Службові уряди, які він формував в ситуаціях, коли парламент не міг сформувати легітимного уряду країни, фактично блокували надання Україні воєнної допомоги. І все це під соусом того, що потрібно шукати дипломатичне рішення конфлікту. Зеленський, можна сказати, пояснив болгарському президенту азбучні істини. Він нагадав йому, що на Запорізькій АЕС Україна здійснює саме дипломатію, що консультації щодо демілітаризації території Запорізької атомної станції веде з Російською Федерацією МАГАТЕ, яке пропонує росіянам вивести своїх війська з території об'єкту, для того, щоб його могло патрулювати саме МАГАТЕ. Однак Російська Федерація відмовляється від цього. І, до речі, саме її дії призвели до подорожчання енергії у всій Європі. Володимир Зеленський нагадав болгарському президенту, що все це було зроблено навмисно. Саме так розвивається ситуація і навколо зернової угоди. До речі, вже сімнадцятого липня Росія взагалі може припинити свою участь у цій угоді і таким чином вивезення збіжжя з портів України знову опиниться під великим питанням. Зеленський сказав болгарському президентові, що перемовини з Росією щодо зернової угоди та її продовження ведуть президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та генеральний секретар Північно-Атлантичної Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш. І якраз у зв'язку із цими перемовинами, як підкреслив український президент, обидва ці достойники хапаються за голову. І знову-таки не Україна, а Туреччина і ООН намагаються домовитися з Російською Федерацією про зернову угоду. Тобто це також є дипломатичний підхід до врегулювання розбіжностей, який не спрацював. Президент Болгарії, як можна було побачити на відеокадрах, ввічливо вислуховував президента України. Абсолютно очевидно, що президент Румен Радєв залишиться на своїй позиції просто тому, що він прекрасно знає все те, про що розповідав йому український президент. Мотиви, якими керується Румен Радєв, як і інші політики на Заході та й на глобальному півдні, які Заплющують очі на очевидні речі, називають чорне білим, пов'язане з тим, що вони щиро симпатизують російському політичному режимові і бажають Володимиру Путіну та його державі перемогти у цій війні, сподіваючись, що це посилить позиції авторитарних режимів і послабить позиції Сполучених Штатів і країн демократичного світу. І щоб вони не розповідали на своє виправдання, а є абсолютно очевидним, що це головна інтенція, яка пов'язана із тим, що вони відверто брешуть своїм співвітчизникам і намагаються поставити на одну дошку агресора у обличчі Володимира Путіна та його співвітчизників, що щиро і віддано підтримують агресивні дії свого лідера, а коли виявляється, що він не дуже ефективний у своїх діях, готові підтримати будь-якого Пригожина, який обіцяє їм ефективніше боротися з українцями. І разом із цим хочуть сказати, що таку ж відповідальність за війну несуть і українці, на територію яких напала терористична організація, яка видає себе за державу, за Російську Федерацію. Ну і нічого дивного немає, що люди, які так чи інакше біографічно або поглядами пов'язані з цією терористичною організацією, співчувають терористам. Так завжди буває із тими, хто настільки зжився, як заручники з терористичними організаціями, що перестав розрізняти, де терорист, а де нормальні люди. І до президента Болгарії Румена Радєва, як і до багатьох інших політичних діячів сучасного світу, це також відноситься, має реальне відношення. Після Болгарії президент України відвідає Чехію, він вже прибув до Праги, а потім відбудеться його зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Очевидно, що ця зустріч буде стосуватися насамперед можливостей продовження зернової угоди. Якщо її зупинять, ми можемо опинитися перед ситуацією голоду на глобальному півдні, якого і добивається, можна сказати, з дві тисячі двадцять другого року президент Російської Федерації Володимир Путін. Голод потрібний Путіну для того, щоб дестабілізувати Європу. У Москві вже бачать, що війна в Україні допомагає посилити позиції ультраправим партіям європейського континенту, яким щиро співчуває російське політичне керівництво, сподіваючись, що успіх цих партій на виборах у європейських країнах дозволить домовитися щодо майбутнього України та інших колишніх радянських республік на умовах Кремля. І, як відомо, багато хто з цих політичних сил має реальну підтримку Москви не тільки у симпатіях, але й у грошах. Саме тому Росія з такою увагою дивиться на те, як розвивається ситуація в європейських країнах. Саме тому оцей марш ультраправих від Іспанії до Словаччини так надихає Володимира Путіна на продовження війни. Якщо буде глобальний голод на півдні, це може призвести до нової хвилі міграційної кризи. А міграційні кризи завжди Як показала ця міграційна криза, пов'язана з війною у Сирії, підживлюють позицію ультраправих та й ультралівих політичних сил. І в цій ситуації Москва може сподіватися не просто на домовленості із ультраправими європейськими політиками щодо неучасті Європи у допомозі Україні, але й у розвалі самого європейського проекту, що є ще одною, можна сказати, дитячою мрією президента Російської Федерації Володимира Путіна та його чекістських соратників. Ось така непроста ситуація. І тут, звичайно, багато що залежить від того, чи вдасться президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану умовити президента Російської Федерації Володимира Путіна продовжити цю зернову угоду. Путін продовжував її, маючи на увазі свої особливі стосунки з Ердоганом і те, що очільник Туреччини тоді йшов на президентські вибори, які могли реально закінчитися його поразкою і зміною влади у Туреччині. Однак тепер, коли Ердоган переобраний президентом країни, його партія має більшість у парламенті, Путіну просто не потрібно робити Ердогану якихось нових подарунків. І, ймовірно, він може від них відмовитися на користь голоду у країнах глобального півдня, який набагато більш потрібний сьогодні Російській Федерації, ніж особливі стосунки із турецьким очільником. За даними, які зараз розповсюджують інформаційні агенції, Україна за кількістю танків вже обігнала Російську Федерацію. Це важлива новина. Вона показує, що воєнний потенціал України, дякуючи поставкам з країн цивілізованого світу, зростає із кожним місяцем. І в будь-якому разі у України з'являються додаткові можливості для того, щоб вигнати російських окупантів з української землі і не дати їм можливості прориватися на українські землі знову. Також це збільшення танків і зменшення танків у самій Російській Федерації показує всю облудність тези президента Російської Федерації Володимира Путіна, який сказав, що демілітаризацію України фактично закінчено. Російська Федерація втратила під час війни в Україні таку кількість танків, яку можна абсолютно чітко назвати парадом некомпетентності російського воєнного керівництва на чолі з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу та начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим. Втім, саме про це, до речі, говорив і головний опонент Євген Пригожин, до якого вирішив не прислухатися Володимир Путін і залишити на своїх посадах воєнне керівництво. Однак ситуації, коли Росія втрачала і втрачала свої танки і не мала можливості відновити їхню кількість, Україна отримувала все більше і більше танків з країн цивілізованого світу. Якщо ця тенденція продовжиться, з часом українська армія за технічними можливостями стане більш сильною, ніж армія Російської Федерації, і війна може набути абсолютно іншого характеру, який дуже не сподобається президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Путіну в будь-якому разі, навіть якщо він буде замислюватися про продовження війни довгий час, доведеться обрати як найбільш реалістичний для себе варіант війну низької інтенсивності. Інакше він може втратити взагалі весь технічний потенціал своїх збройних сил, що, звичайно, не завадить Путіну обстрілювати українські мирні міста, як це сьогодні вранці відбулося у Львові. Це був найбільш масштабний обстріл цього західноукраїнського міста з початку Великої війни Росії проти України. Ракети влучили не тільки у стратегічний об'єкт, але й житловий будинок, загинули люди. Це, я б сказав, буденність російських злочинів на українській землі. Злочинів, які ніколи не можна забувати, і організаторів, яких ніколи не можна пробачати, аж до того дня, поки вони не опиняться у камерах для воєнних злочинців, де саме і місце Володимиру Путіну і всій цій жахливій банді. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам!